Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути показникові рівняння. Курс одинадцятого класу. Ось перед вами приклади показникових рівнянь. Що їх об'єднує? Об'єднує те, що їх можна розв'язати одним і тим самим способом, а саме зведення до спільної основи. Зокрема, перший випадок чотири в степені х дорівнює вісім зустрічався у ЗНО дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, розпочнемо. чотири в степені х дорівнює вісім. Потрібно звести до спільної основи. чотири та вісім можна представити у вигляді двійки, зокрема в степені. Зокрема, чотири це два в квадраті, і ще в степені х, тобто буде два в квадраті в степені х, і дорівнює, а вісім це два в кубі. Отже, бачимо, що у нас основи вже однакові. Ось тут у нас при піднесенні степені множиться, тобто два в степені два ікс дорівнює два в кубі. Тепер основи однакові, степені прирівнюємо. два ікс дорівнює трьом, звідси х дорівнює три других, тобто півтора. Отже, ми справилися з вами з першим рівнянням. Наступне рівняння. три в степені х мінус п'ять дорівнює дев'ять в степені мінус два ікс. Знову ж таки, три та дев'ять можна звести до спільної основи три. Тобто вираз те, що зліва лишаємо без змін, три в степені х відняти п'ять дорівнює, а дев'ять це три в квадраті. В квадраті і ще в степені мінус два ікс, тобто буде мінус чотири ікс. Тепер те ж саме, основи однакові, степені можна прирівняти. Х відняти п'ять дорівнює чотири ікс. Мінус чотири ікс. Так, тепер е, ікси переносимо в одну сторону, числа переносимо в іншу. Тобто, якщо мінус чотири перенести буде плюс чотири ікс, буде п'ять ікс дорівнює п'ять. Звідси х дорівнює одиниці. Розв'язали. І останній випадок нуль цілих вісім сотих тисячних, перепрошую, в степені х дорівнює п'ять в степені один мінус два ікс. Тут дуже складніше представити, але якщо уважно придивитися, я вже проговорився, вісім тисячних, то вісім тисячних це у нас десятковий дріб, можна подати вісім тисячних у вигляді звичайного дробу. А якщо скоротити, а якщо скоротити на вісім, то це буде одна сто двадцять п'ята.
А сто двадцять п'ять це три в кубі. Або, а, або п'ять в степені мінус три. Тобто я замінюю вісім тисячних на п'ять в степені мінус три. Тобто в результаті в мене буде п'ять в мінус третьому степені та х, тобто п'ять в мінус степені мінус три х дорівнює п'ять в степені одиниця мінус два х. Тобто тепер у нас уже степені однакові, ми можемо безпосередньо роз-, розв'язати рівняння шляхом з-, за-, записуємо вже степені, тобто мінус три ікс дорівнює одиниці мінус два ікс. Знову ж таки два ікс переносимо, буде плюс два ікс, буде мінус х дорівнює одиниці. Тобто х дорівнює мінус один. Дякую за увагу. Щасти на ЗНО.